Коли закінчиться війна? Це питання щодня ставлять собі мільйони українців. Хтось вірить у перемогу вже завтра, інші готуються до довгого шляху. Пані Ганна, переселенка з Краматорська, втратила дім, тому на питання про мир відповідає з різних аспектів.
Ну, остаточної відповіді я не можу сказати, бо у мене брат воює, я хочу, щоб все скоріше закінчилось. Ну, тобто мені все одно там залишиться територія, не залишиться. З іншого боку, я сама переселенка з Краматорська, і я не хочу, щоб мій дім, ну, мій дім був в Росії. Тому, ну, тут таке.
Українці не вірять в мир через поступки. Для них мир – це не домовитись, а вистояти, перемогти і повернути своє. Передумови миру для українців – це справедливість, відновлення контролю над усіма окупованими територіями і гарантії безпеки. І доки ворог на нашій землі, боротьба триватиме, бо мир без свободи – не мир.
Не віддавати ні в якому разі уже захоплені агресором території. От прям ні в якому разі. Представити людей, які хочуть жити в Україні, і через рішення і також нашої країни вони будуть страждати від того, що змушені жити під, як то, під окупацією, під владою країни-агресора проти їхньої волі. І навряд чи вони якось зможуть цьому заподіяти.
Звісно, що не віддавати, то наше і все української. А що вони хочуть, я не, не розумію.
Можна йти на компроміс, на вашу думку, в цій ситуації?
Та на кру... можна йти, лише вони це не соглашають, Росія.
Ну і щоб Крим все ж повернувся до нас і всі наші території, які окупувала Росія. Думаю, що так, треба якісь варіанти вже перебирати, та бо вже ця війна вже закінчилась нарешті і наступив мир в Україні.
Дехто відповідає коротко – головне – зберегти людські життя.
На російських.
Ми ж на них не нападали, вони до нас прийшли.
Не на російських, тільки на наших умовах.
Да.
Наші території нам. Ну, такий компроміс, як Путін предлагає, думаю, що ні.
Ой, який компроміс, слухайте, може бути. Ага, да, компроміс.
Тільки погибло людей за те, щоб дати їм територію.
А то де такое дати? Тільки поубирали, тепер дати. Та що? Ні, такое нет. <laughs> Не може такое, да. Вже пущати. Моє городичів вбили там на, у, у Донецьку, та й на що таке робити? Повбивали кілька людей. Та поранили, а тепер на що тепер?
Коли саме закінчиться війна, не скаже ніхто, але кожен українець вірить, що перемога буде. Бо ми знаємо, за що боремось – за право жити вільно, гідно та без страху.